Ми багато чули, тепер ми хочемо ближче познайомитись. Отже, Олена Белько, акушерка. І в мене таке, власне, питання про ваш шлях. І що важливо, чи це навчання, чи це бажання, чи це внутрішній такий стан, відповідний для того, щоб бути такою автономною акушеркою і виконувати ті речі, які, мабуть, ви зараз виконуєте.
Вітаю, я дуже вдячна за запитання. Хочу сказати спочатку, що важливо. Важливо любити людей. Важливо любити життя, важливо відноситися до людей так, як би ти хотів, щоб відносились до тебе, до твоєї рідні. Знання і досвід, звісно, це дуже важливо, це дуже потрібно. Свій шлях я починала з Черкаського медичного коледжу. Долю мою визначила не я, долю мою визначила така випадковість. Нас провезли двох дівчат до Черкаського медичного коледжу після закінчення школи і поставили перед таким списочком професій, які дає Черкаський медичний коледж. І їх дуже багато, практично всі середнього медперсоналу він випускає. І моя подружка порадила, так почитала і каже: ти знаєш, я так люблю дітей, я хочу бути акушеркою. Я кажу, ну то ми вже з тобою приїхали сюди разом, ми вже, напевно, маємо навчатися разом, то давай і вже і я буду акушеркою. Тобто це такий був спонтанний вибір, про який я не жалкую за 21 рік ні грама, ні краплі. Тобто я дуже люблю свою спеціальність, я дуже вдячна своїй подрузі, що вона вибрала 21.
Скільки вже років? Скільки вже років?
Я дуже вдячна своїй подрузі за те, що вона вибрала цю спеціальність для мене і для себе.
21 рок.
Але перш за все, це навчання, звісно ж, це базова освіта. Тобто це та освіта, яку дають медичні коледжі, медичні училища. Я дуже вдячна своїм викладачам, до речі, теж хочу сказати. В'ячеслав Васильович, який лекцію акушерства не починав ніколи сумно. Він завжди починав з анекдоту.
Влюбив.
Він влюбив в цю професію, в акушерство, в гінекологію він просто влюбив. Ми його просто обожнювали. І хочу сказати, що я пам'ятаю його, я буду пам'ятати його настанови все життя. Але далі мені доля так розпорядилася, що я працювала з лікарями, які не шкодували своїх знань для мене. Вони не шкодували, вони ділилися, вони вчили, вони показували, вони давали робити. Тобто це все ж таки, ну от я вдячна, напевно, двом лікарям, з якими я працювала. Це Олена Петрівна Слонова, я починала з нею працювати, ну і Сергій Миколайович Бакшеєв, звісно. Це людина, яка нічого не шкодувала, знань не шкодувала. Наразі я вважаю, що я можу навчити далі.
Далі акушерок, так.
До речі, це дуже важливо, на ваш погляд, хто повинен давати це навчання, передавати, надихати, чи це рівний рівному, да? Чи це люди, які дають знання чи практики?
Розумієте, це має бути, може бути і акушерка акушерці, може бути і лікар акушерці, якщо цей лікар не жалкує своїх знань, якщо він радить, чому б ні? Чому б нам і навіть мені на сьогоднішній день не повчитися ще чомусь?
Тобто лікар, який готовий вирощувати, зрощувати, надавати сили акушерці.
Звісно, так, звісно, не шкодувати своїх знань. Звісно, тільки той, який не буде там десь, ви його попросите, і він там скаже, ну ладно, я там щось розкажу. Це той, який кожен день, повсякчас буде ділитися своїми знаннями, своєю практикою, і ти будеш цим користуватися з задоволенням.
А щодо, якщо буде вести навчання саме акушерка і передавати акушеркам, які тільки навчаються, або ті, які мають таке бажання навчатися,
Ну, я вважаю, це взагалі буде відчуття рівності, тому що так, це буде відчуття рівності, це трошечки, напевно, покращить взагалі саме сприйняття.
рівний.
Акушерка, акушерка, так, так, так.
Повага до акушерки.
Тобто я з задоволенням навчу того, що я знаю, ну, це взагалі нема питань. З задоволенням розкажу, але саме найперше, ще раз, може, я повторюсь, це поваги до людини, до жінки, до дитини і любові. Більше нічого.
Олена, ми зараз, да, створюємо таку спільноту, такий простір, підтримуючий, надаючи, який буде давати знання, можливості. Наскільки важливе ось таке середовище саме для акушерок і створення Асоціації акушерок України, таке об'єднання, да, наскільки це, на вашу думку, є потребою і наскільки це буде давати оцю підтримку, віру, знання для того, щоб дійсно сфера акушерства, вона розквітала.
Ну, розумієте, я вважаю, що те, чому нас навчили в училищі, на жаль, далі наше навчання на тому, ну, воно на практиці якось продовжується, але якісь такі об'єднуючі організації, які ще можуть поділитися між організаціями, да, досвідом, їх насправді не було, не існувало до сьогоднішнього дня. Тобто, що виходить? Що ми закінчуємо медичне училище, у лікарів якісь є там курси, а в нас лише для галочки, для того, щоб там підвищити кваліфікацію. Так? А чому б нам не збиратися? Не так само, як і лікарі, не там обговорювати якісь насущні випадки, проблеми, питання, а як це можна вирішити?
Випадки.
Ми такі самі люди, і ми теж можемо, і ми теж вміємо, і ми теж маємо право. Я вважаю, брати участь в розвитку нашої медицини. Чому б ні?
І взагалі навчатися.
Я тільки за, я тільки за. Навчатися, це навчатися потрібно все життя. Зупинятися, ну, не варто взагалі.
Дуже важливо, да, коли в кожного можна навчатися, кожен може поділитися тими вже здобутками, які вже має в власному шляху. Добре, коли є люди, які тебе підтримують, добре люди, які в тебе вірять. І взагалі акушерська справа, про що це для вас? Чи є обмеження в ній, да, чи є розвиток в ній? Наскільки от саме бути акушеркою, що в це ви вкладаєте?
Ну, мені насправді дуже пощастило. Мені пощастило в тому, що в моїй спеціальності мені траплялися люди, траплялися лікарі, акушерки, які мені допомагали, розвивали, які мене не цькували, не обмежували в якісь рамки, які дозволяли робити все, дозволяли вчитись, дозволяли практикувати, дозволяли робити все. Для мене головне в акушерстві – це любов. Це любити людей, це любити ще раз жіночок, любити діточок, допомагати, може навіть не стільки якимись діями, маніпуляціями медичними, як психологічно.
Підтримка.
Підтримка – це надто важливо. Це 80% взагалі вдач, 80% всього позитиву, який може бути і має бути в цьому непростому світі.
Так. Олена, за кордоном є така практика, коли акушерка самостійно веде жінку повністю, да, фізіологічні стани. Наскільки це можливо зробити в нас, в Україні, таку самостійну акушерку, яка буде вести жінку?
Ну, я вважаю, можливо все, аби бажання, хотіння, ресурси. Тобто тут досить багато має бути складових. І ми маємо достукатися, напевно, до кабінетів, які нами керують, керують нашими повноваженнями, надають нам ці повноваження. Дійсно, я бачила цю практику особисто, я була присутня на пологах в Іспанії, і там акушерка на рівні з лікарем. Я не хочу сказати, що ми маємо бути там, ми маємо бути на рівні з лікарем. Ні, ми повинні просто певні дії робити самі. Ми можемо певні дії робити самі. Ми можемо давати психологічну підтримку. Ми можемо робити деякі медичні маніпуляції, чому б ні. Чому ми не можемо поміряти висоту стояння дна матки?
Коли це стосується не медичної вже частини, медикаментозної.
Коли чи стосується саме та й медичної частини, ми багато чого можемо. Просто в нас наразі наше законодавство нас дуже обмежує, нас дуже сковує. Не лише в можливостях цих, воно сковує нас юридично, розумієте? Тобто там є, за кордоном є свої медичні ліцензії в акушерок.
Так.
Я з задоволенням би працювала би над проєктом медичного ліцензування в Україні.
Для акушерок, для медичних сестер. Чому б ні? Ну, ми навчалися, нам давали знання, ми знаємо, хтось пропрацював 5, 10, 15 років. Ми можемо, ми справді можемо, ми не тупі, ми не дурні. Чому? Ми з такими самими руками, ногами. Так, у нас менший, набагато менший багаж, можливо, знань, ніж у лікаря. І це так і є, тому що це програма навчання. Але ми багато можемо. І ми багато можемо таким чином навіть розвантажити лікарів. Розумієте? Розвантажити їх якоїсь рутини, яку ми можемо взяти на себе. Я тільки за.
Ми теж дуже це віримо, і ми це робимо. І це має бути так, бо є багато випадків здорових жінок, які дійсно потребують поряд собою акушерку, яка розуміє, яка вміє, яка підтримує, яка допомагає. А щоб так завершити вже наш такий етер, то такі побажання акушеркам, які тільки починають, які тільки, можливо, дивляться в бік акушерок, або тим, хто працює зараз наразі і в пологових, і в різних закладах.
Ну, може, дуже скромно і дуже коротко, але лупайте цю скелю. Лупайте її, продвигайтеся, навчайтеся, читайте, дивіться, слухайте. І все буде добре. І любіть людей. І все буде добре. Все буде клас.
Любіть ту справу, якою живете, любіть людей, любіть себе біля цих людей.
Так.
І, дійсно, знаєте, оточуйте себе тими людьми, які вас підтримують, які в вас вірять, які дають вам таке натхнення, навчання. Просто знайте, що такі люди є. Дякую вам, Олена.
Дякую.
Дякую.
Дякую.